Бачимо, що є якийсь момент переживання і у тренерів у Василя Кобіна та Сергія Шищенка, ну і в самих гравців, які виходять сьогодні на поле, тому що сьогодні битва, як і прийнято називати за шість очок, і від голкіперів сьогодні буде дуже багато чого залежати. До речі. Воротарі у нас сьогодні топ преміум класа, які заявили про себе по ходу сезону. Так що в цьому аспекті також буде дуже і дуже цікаво. Сьогодні Не так багато глядачів на трибунах, як це було наприклад тиждень тому, коли оболонь вдома в себе приймала Донецький Шахтар, але все одно прийшли підтримати свою команду. Ну інгулець вже знайомим нам чином продовжує подорожувати Україною в очікування е свого відкриття, свого домашнього поєдинку. Ми зараз подачу до штрафного майданчика. І Руслан Черненко на нього йшла передача, але інші футболісти також відпрацьовують не дарма. Сьогодні в три оборонця грає Василь Кобін. Черненко просто не дотягнувся до цього м'яча. Чому, до речі, Інгулет сьогодні грає на оболоні Арені резервний стадіон у них. Заявлений як стадіон гірник у кривому розі, там де Кривбас грає, Зараз момент в оболоні буде поворотом. проте удар і м'яч влітає Костянтин Бичик. Розібрався ледь не з усіма захисниками інгульця і пробиває незахищений кут. Тут вже гадав Олексій Паламарчук і завалився не в ту сторону. Дуже так простесенько. Пивовари зайшли до чужого штрафного майданчика. Ніякого положення поза грою. Приймає м'яч Петро Стасюк і передача в боротьбу. Здається, її, нібито програє тут Денису Стименко, але таким чином вдається віддати. Результативну дію віддати асист фактично на бичка, тому що якраз останнім завдяки діям Станіслава Нурімалиша м'яч торкнувся у Стименко. Чи це зарахують як асист, чи ні, я не знаю, але факт в тому, що не зупинився, впав, почали вимагати тут пенальті футболісти і оболоні, але продовжив грати Костянтин Бич. Ну, ранній слот. Не встигли зібратися. Та й пізно стало зрозуміло, що сьогодні саме ці команди гратимуть. У Києві удар поворота. Ось вона перша суперсерйозна нагода від Інгульця. Богдан Могильний власно ловить м'яч з льоту. Курко переведення на лівий фланг. Знову ж таки, Стасюк. Стасюк відкидає на Черненка. Черненко поки що не подає. а віддає під удар. Його можна готувати. Голий лівий кут був! Намагався вицілити знову десь відіграний Олексій Паламарчук. Був який не бачив початку цього удару. І тут дуже інертно працювали футболісти інгульця Ось повністю провалена. Опорна зона, де не встигали півзахисники перекривати Віталія Грушу. Ставить одразу трьох футболістів в стінку, розуміючи наскільки потужним і точним може бути удар від Черненка. Але Черненко виконує закидання, не вдалося зачепитися. Так кивнув головою Віталій. Груша, але по м'ячу не влучив. Далі Груша тягне, груша віддає. Подача надалі стійку там є Черненко. І Черненко одразу пробиває. Накриває його Дегтярук, який знову ж таки не свою зону займає, тому що він лівого центрального зазвичай грає. А от Віталій Добілей на цій позиції мав би бути. Але Добілей грав по іншому футболісту. Перелітає м'ячі Паламарчука і приймає його на себе Дегтярук. Тепер воротарському нема нікого, тому що відповідно Черненко подає відворіт, але подає прямо на голову своєму партнеру. Ще один хороший удар від оболоні. Але м'яч знову зрадницьки пролітає над воротами. Зараз продовжу після цієї атаки від оболоні, тому що тут м'яч ледь не зворіт. Виносять захисники інгульця. Просунути його якось треба. І лише Віталій дубілей. Відбивається остаточно, трошки заспокоює цю напругу в штрафному майданчику своєї команди. Цікавий такий парашут. Розіграш пройшов. Марченко забере. Марченко забере. Змусить нервувати Станіслава Нурімалиша. Вдалося між лініями зіграти. Оболонь продовжує свою атаку. Черненко! Черненко! Його постріл під праву стійку, трошечки розминувся м'яч. І сам Каркас воріт. Прекрасно знаємо, наскільки хороший удар. Ось Тут знову десь загубили опікуни Черненка і центральні захисники в своєму штрафному майданчику стояли. Опорп півзахисників знову десь не було. На оболоні є де розігнатися. Знову сильне вкидання на ближню сіку. Удар! Як зачіпає сітку, але з зовнішньої сторони, не з внутрішньої. Ось вона, хороша атака. Ось вона швидка атака від гульця, яку можна реалізовувати. Блискучий підкат. Ось це так робота. Від Владислава Приймака. Ну, такому підкату можна і порадіти, немов забитому м'ячу. І тут хто знає насправді, чи то пробивав поворотах, чи намагався прострілювати. Чудова передача Валерія Сада, волохатий вже. Ще звідучора показав, що буде туди забігати, що вже особливого резону грати в три і... грати на утримання рахунку немає для Інгульця. Дугонь продовжує нагнітати комбінувати мороз. Скидка його на партнера. Тут підключається Петро Стасюк. Удар, чи то подача. Меж так зависнув у повітрі. Вона навіть до площини воріт не долетів. Тут би розібратися взагалі, що це було у Стасюка. Абсолютно точно не було положення поза грою. Ну, ще одна опція заміни залишається. Тут дуже цікавий епізод. Що, не було порушення? Звичайно, Сергій Кисленко величезний гравець. І завалити його важко, Але можливо, можливо це і вдалося Валерію Дубку. Давайте на повторі розглянемо. І на повторі це 100% буде розглядати і Дмитро Панчишин, тому що це потенційна червона карта. Але продовжуємо грати далі. Ну, Кисленко дійсно додав, принаймні його там бояться. Бояться біля нього щось робити, тому що розуміють, що перевага на другому поверсі тепер повертається, мабуть, все ж таки до інгульця. Ці закидання високі можуть грати на користь команди Василя. Кордина. Ударцеме штрафного майданчика. Високо над воротами проходять. Паламарчук поспішає. Але від Паламарчука не все там залежить. То Та Лосенко чи п'яте. Ну, далекувато, можливо, і Лосенко. Лосенко пробиває. Спроба влучити в площину знову не вдала. Марченко навіть не стрибав. Дуже гаряч. У нас заключні 10 хвилин мають бути. Гульцю треба летіти, відіграватися. П'яту в подачу виконує. Марченко кулаками грає але порожні. Ворота! поперечена! зараз рятує оболонь. Не лише вона там залишався один гравець на лінії воріт і здається, здавалося, що йому не буде проблем вибити той м'яч. А як виявилося, проблеми були. Це п'яток. Його подача відбиває кулаками Марченко, добивання від сада, і зачепив чи не зачепив. Ось в чому питання Валерій Дубко. Цей м'яч від його голови, так, від його голови, м'яч поперечку влучає, так що це сейв цього поєдинку, як мінімум. Трошки відганяє. Омельченко ближче до. Центрального півкола Паламарчук. Паламарчук в штрафному майданчику. Ось вона кульмінація. Все, бо нічого ол-ін від Василя Ковін Пішло закидання на дальню стійку. Денис Марченко всю гру показував, що він ідеальний в роботі на виході. В роботі, коли треба забирати, було подачі, коли переривати було подачі. Зараз обирають рішення. Саме туди вантажить після цього стандарту ауту. Що ні? Ні. Не після цього ауту, а ще до нього. Олександр Омельченко дає фінальний свисток. І ця радість фанатів оболоні. Давненько вони не бачили перемог своєї команди. Ще з лютого місяця, коли вдалося в Орску перемогти. Тепер вони вдруге в сезоні перемагають інгулець у номінально домашньому поєдинку.